Привіт, вишивальний світ! Мене звати Тетяна, ви на каналі Hobby Point, і я до вас зі своїми стартами. Спочатку хочу показати вам, що планую вишивати. Хочеться надкосити все потрошечки. Давайте дивитися. Маю ось такий набір. Це органайзер дерев'яний. Я так думаю, що це з фанери він зроблений. Такі прекрасні фіалки. Ви знаєте, що фіалки я люблю. Він у мене вже дуже давно. Він декілька років лежить і чекає. Думаю, що настав його зоряний час. І це якраз те, що я би хотіла вишивати. Досвід вишивки на дереві в мене вже є. Думаю, що проблем би не мало бути з таким органайзером. Так, відкладаю його в сторону. Та-дам! Це буде мій перший мілхіл. Казала, не буду ніколи вишивати мілхілів, що сюжети мені не подобаються. І от, будь ласочка. Все мені подобається. Буде метелик, зараз літо, зараз якраз в мене є настрій. Саме для такого початку. Набір не почати ще. Буду пробувати, буду бачити, як воно себе покаже. Якщо сподобається, то, можливо, будуть ще мілхіли в моїй колекції. Наступний набір від фірми Леді. Всі знають ці будиночки. Я вибрала для себе ліси Закарпаття. Звичайно, що там є грибочки, мухоморчики, шипшина, і це, мені здається, теж такий досить літній сюжет. Теж ще не початий, буду відкривати, буду починати. Дуже цікаво. І тепер таке найсолодше. Це авторські сюжети, авторські дизайни. Збирала матеріали я сьогодні. Сьогодні 24 червня. Не знаю, чи вдасться мені сьогодні щось вишити, щось почати з цього всього. Напевно, вже буду починати завтра. Роботи трошки набігло.
Ось. Почнемо із цього. Дивіться, які тут соковитенькі кольори. Я вам, звичайно, вставлю фото ось тут. Що це має бути? А має бути це дизайн від Світлани Січкар із соковитенькими суничками. Він мене приваблював давно, я його давненько вже собі придбала. І чекав, чекав, чекав він своєї черги. Думаю, от настав його час, треба брати, треба вишивати, літо, сунички, правда, в нас вони вже пройшли, це вже кінець червня, але ніколи не пізно. Я давно на нього облизувалася, на цей дизайн, і от вирішила все-таки його почати. Я, до речі, коли зайшла до себе в сагу і зібрала всі дизайни, які я придбала і дуже хочу вишити, то назбиралося так чималенько їх, і я вам скажу, що можна було б сказати вже стоп до кінця життя, тобі, Таня, того всього вистачить. Але думаю, що наші дизайнери будуть ще нас дивувати. Ось на цій сірій тканині, це Мурано 32, шматочок невеличкий, 50 на 35. Дивіться, знову ж таки, гарні яскраві кольори. Має бути дизайн від Марії Бровко. Прекрасна червона жоржина. Соковита, яскрава, неймовірно приваблива. Мене приваблює особливо бекстіч на ній. Будемо дивитися, як воно буде йти. Оскільки я бекстіч люблю, я думаю, що це для мене не буде проблемою. Так, відставляємо в сторону. А тут, на цій тканині, ой-ой-ой, воно вам передає якось її прям сірою. А вона така з рожевинкою легенькою є. Має бути дизайн від Наталі Лужанської. Ви бачите, тут кольорів зовсім небагато. Я собі придбала ось такий дизайн. Прекрасний рукодільний сюжет. Ніколи ще не вишивала щось таке для себе, для рукоділля, для свого куточка. На таку тематику ніколи не було у мене ще вишивки. Ну, ось, будь ласка, треба почати. Схемку я придбала у Наталі декілька тижнів тому, одразу як вона вийшла. Сюди ще маю докупити бісер і вперед.
Наступний і останній мій старт, який я запланувала на це літо, це ось такі лавандові кольори. І неважко здогадатися, що це буде лаванда від Наталії Дервіш. Буду вишивати її на такій основі. Основа Zweigart Лукан. Вишивала вже на ній хатинку від Надії Нагорної. Мені основа сподобалася. В неї такий колір ляний. Я думаю, що мало би бути досить непогано цей сюжет, саме лаванда, саме на такому природньому кольорі. Тому я вибрала саме її. Гаразд, зустрінемося з вами в наступному включенні, коли я вже все потрошечки понадкусую. Привіт-привіт! У мене сьогодні вже 30 червня. Покажу вам, що я навишивала за цей тиждень.
Із попереднього включення ви знаєте, що я мала робити тиждень стартів. Він в мене відбувся, і я вважаю, відбувся він досить успішно. Подивіться, я тут зрізала свою лаванду, була на дачі. От, і маю таку зараз такий ароматний фон. Минулорічну лаванду я, напевно, висушену, верніше, минулорічну лаванду я, напевно, візьму, зроблю з неї якісь подушечки або, можливо, якісь мішечки ароматні, порозкладаю в шафі. Може, навіть ще оформлю їх вишивкою. Будемо бачити, буде видно. Зараз давайте все по черзі. Хочу показати вам ось цей набір. Почала я його вишивати. Почала, пошароджу трошечки. Пошароджу. Погано підготувала, інструкція приліпилася. Ось так. Почала вишивати і згадала, чого я не люблю вишивку на дереві. Складно мені йде ця вишивка. Ну, але добре, що вона невелика, тому є всі шанси, що я її завершу. Ось так вона оформиться ззаду і буде все класно. Заберу це з лаванди звідси. Наступним покажу, що я навишивала із цього набору леді. Вже ось така частинка у мене вишита. Насправді нічого складного немає, кольорів небагато, сюжетик невеличкий. Думаю, вишиється він швиденько. Наступний, ось на чому я більше хочу заакцентувати свою увагу, це набір від Mill Hill. Ось цей набір з метеликом. Оце мій прогрес. Вишиваю на оригінальній, я не знаю, що це воно таке є. Це мій перший Mill Hill, і тому я ще не дуже знайома з його основами. Якесь, насправді, воно як картон. Я навіть не знаю, мені здається, що мочити його не можна, бо воно розтане. Ось тільки я вишила в цьому наборі. Мене здивувало те, що ниточки там були всі так вкупі зібрані, навіть номери не підписані. Я отак от його собі на органайзер все розвісила.
Позначила собі оці значки, намалювала. І таким чином я собі висмикую ниточку, мені так зручно. Здивувало мене тому, що тут є декілька синіх кольорів, і вони між собою дуже схожі. Я зразу не розібралася була, як їх там розділяти, але там в інструкції подана кількість пасм, наприклад, там така-то темно-синій 7 пасм, світло-синій там дві пасми, наприклад, і воно було ніби непогано так, вже коли розібралася, бо зразу я трошки навіть розгубилася. Ось тут такий бісер класний, і входить в цей набір ось така квіточка. Вона має пришиватися, я так розумію, ось тут, на цьому місці. На цьому фото квіточка керамічна, я так розумію. І знаєте, моя перевага, мені <laughs> здається, у вишивці цих нових мілхілів в тому, що я не ганяюся за керамічним цим гудзиком, тому що я не знаю, що це таке. Я бачу багато хто з дівчат шукають набори саме з керамічним гудзиком, шукають, як би так зробити, щоб саме його знайти, щоб саме його вишивати. Якщо набір не з керамічним гудзиком, то шукають десь окремо ті гудзики. Ну, пластиковий гудзик сюди входить, ось такий він, досить непоганий, як на мене. Не знаю, дівчата. Може, це тому я так кажу, що ніколи не вишивала, не знаю, не тримала їх в руках. Окей, добре, з цим розібралися. Більш-менш мені подобається вишивати його, ну я ще не зрозуміла, ще трошки повишиваю, і тоді вже зможу, можливо, більше щось сказати, коли буде більший прогрес. Так, по наборах все. Тепер починаю з авторської вишивки. Я ось так його собі організувала в файлики, ту вишивку, щоб не переплутати, що в мене до чого які нитки. Так, файлик в сторону. Ось, це жоржина від Марії Бровко. Тут я ниточку вчепила, я собі так часто досить роблю, коли є якийсь бленд. Я з'єдную ці дві ниточки, і я їх не використовую на основному полотні, то тоді я просто беру її отак от причіплюю в кутику, і мені вона не заважає абсолютно вишивати. Ну, що я можу сказати? Розсип, просто розсип ниток. Розсип хрестиків, верніше, і Сама квітка йде важкувато, але нічого, я її вишию, вона мені просто дуже подобається. Тобто це мене не лякає, просто займе трошки більше часу, ніж я собі думала. Ось. Перед вами зараз моя вишивка, мій прогрес за схемою Світлани Січкар сунички. Ось так вона має виглядати. Ось так вони мають виглядати. Бачите? Ось так, ось так, ось так. Зробила я собі вже маячок для ножиць. Якраз для цієї схемки зробила маячок. Ну, як? Треба ж якогось натхнення. Ось. І буду вишивати далі. Пішла сюди спочатку вниз, тому що дуже хочу вишити спочатку баночку, а потім вже переходити до смачненького. Вишито у мене вже тут 685 хрестиків. І в роботі це 12,4%. Так, досить непогано я пішла. На кожну зі схем я виділяла якусь частинку, щодня потрошки вишивала. Немає зараз багато часу, літо. І роботу теж ніхто не відміняв. Ні роботу на роботі, ні роботу вдома. Тому так, вважаю, досить непоганий такий прогрес. Ну і найсолодша для мене схема Наталії Лужанської. Вишито тут зараз 17,7%. В хрестиках це 766 хрестиків, до речі, досить такий непоганий результат, як для одного тижня. Я розумію, що це я зараз кожну схему так вишивала взахльоб, тому що хотілося кожної хоч би потрошечки, потрошечки так почати. Не знаю, наскільки моя швидкість злетить чи впаде за наступний тиждень, тому що маю деякі плани. Сподіваюся, що для вишивки знайдеться час. Перед вами лаванда від Наталії Дервіш.
Зараз тут вишито вже так досить багатенько, як для мене. Думаю, що я цю роботу, певно, фінішую найшвидше. Вишито 21% за сагою, якщо вона не обманює. І в хрестиках це 1312. Для мене це дуже багато, як для одного тижня. Зроблена схема так, досить логічно. Мені подобається. Тут навіть є ось такі ці частинки, такі коричневі частинки в схемі. А ну, зараз подивимося ближче. Ось тут коричневі такі частинки. Це коли лаванда відцвітає, в неї такі з'являються, правда. А ну, зараз чи буде видно, чи ні. Ой, перетріпала весь букет. Отут видно. Перецвівші просто квіти, відцвівші. І це мені дуже подобається тим, що вона не прям така дуже, знаєте, як намальована. Вона цим буде дуже схожа на натуральну. Бекстіч я вишиваю завжди в своїх роботах в кінці, коли вже вишиті всі хрестики. Ну, я так собі привикла. Навіть якщо я розумію, що там буде капець, <laughs> то все одно лишаю його на десерт. Незалежно, чи там один колір беку, чи там їх є 12 і більше. Ось так. Ще вам хочу похвалитися несподіваним своїм виграшем. Та-дам! Я випадково зайшла в одну групу в Вайбері. Там була лотерейка. Я взяла 3 номерочки, і один з них виграв. Це мій перший виграш взагалі, мені здається, в житті. Не тільки в вишивальних лотереях. Не знаю. Для мене цей процес такий, він досить зимовий. Бачите, тут вовк виє і падає сніг. Не знаю, коли я буду його починати. Ну, дуже цікаво мені почати його. Це мій тепер буде такий символ, знаєте, вона дає якусь віру в себе, тому що в лотереях брала участь я не раз вже, і в Інстаграмі, і в Телеграмі, і в Вайбері, там, де якісь збори проводилися. Я не шкодую ні капулечки.
Звичайно, знаєте, є така трошки, ну, така прикрість. Ой, знов не я. Але я розумію, що я не одна, що таких багато є. Дівчат, подивіться. Подивіться, тут нам Ланарте рекламує свої ще набори. Сподобався мені такий сокіл, така сова сподобалася. Ну, цих чапель я вже знаю давно, я бачила їх. Котика теж бачила давним-давно вже. Досить так непогано, непогано. Заглядаюся на них. Маю декілька наборів Ланарте, але чогось ніколи не дивилася на їхніх птахів і тварин. Тепер заглянулася. Тут в наборі не написано, яка це саме канва. Ну, написано, що це 25-й каунт, ось тут 52% бавовни і 48% щось таке модал. Не знаю, що таке модал, хто знає, напишіть. Досить для мене такий каунт великий. Величезні такі клітинки. Нічого, ну буду вишивати, сподіваюся, не будуть там хрестики-кривульки, хоча в мене і так вони не досить рівні виходять, хоч вишиваю вже купу років, вже і пробувала оці там заломлення нитки, не заломлення нитки, переломлення нитки, нічого в мене не виходить. Стараюся хрестики робити рівненькі, а вони в мене все одно лягають, як собі хочуть. Ось такий в мене набір, дуже приємний сюрприз. Якось з'являється така віра в себе. Переривають, перебивають. Нічого буває, це таке, це побут. Без цього ніяк. Сьогодні неділя, сьогодні вихідний, сьогодні всі вдома. І хай буде так завжди. Хай буде з ким спілкуватися, хай буде з ким погратися в ігри, <laughs> хай буде з ким поговорити і про серйозні речі, і подуріти. Чого вам всім бажаю. На цьому все. Бажаю всім міцного здоров'я, всім вам і близьким серцю людям. Тримаємося. Все буде Україна. Па-па!